Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таку ситуацію на картах, розглянемо. Країни Балтії готуються відбивати напад рососії. Давайте подивимось, які плани в рососії стосовно країн Балтії. Які плани в рососії стосовно країн Балтії? Ну, давайте на дві тисячі двадцять четвертий рік подивимось. На дві тисячі двадцять четвертий календарний рік, які плани в рососії щодо країн Балтії. Ну, планують вони якби покінчити з кордонами, рукотворно, дослівно. Рукотворно покінчити з кордонами. Там їх три. Латвія, Литва та Естонія. Ось три. Три країни. Ну, хочуть вони об'єднати кордони, можна так сказати. Покінчити з тим, що їх роз'єднує з цими країнами. Є таке. Далі дивимось, чи буде рососія здійснювати напад на країни Балтії у цьому календарному році, дві тисячі двадцять четвертий. Так, тут вже одна карта випала. Ми її так відставимо. А в них руки розв'язані для того, щоб себе в чомусь обмежувати, скажімо так, в своєму побєдобєсії. Тобто, дивіться, тут в них, бачите, вони не знайдуть якогось спільної мови з тими країнами Балтії, тому вони, можливо, робити якісь провокації. Дивіться, вони роблять якісь провокації для того, щоб знайти певний привід. Певний привід. Вони знаходять склад, таку проблему вони створюють. Створюють проблему на окремих ділянках територій. Десь біля кордонів. Біля кордонів, і навіть тут, от дивіться, от кордони порушені, вони е, видають самі собі повноваження для того, щоб якісь робити ризиковані дії, щоб показати себе. Подивіться, ось ми є, і от ми вас провокуємо. Ну, от, ну, от, скажімо так, це в їхніх головах. Я читаю їхні думки через карти. І таким чином вони хочуть досягти якогось конфлікту. Конфлікту, бачите, тут навіть вода фігурує. Фігурує вода, можливо, це буде з боку води якось вони ем, робити якісь такі е, провокації, створювати проблеми.
І на цьому вони хочуть досягти певного проміжного успіху. Тобто прийшли, кинули каміння в огород, потім прибіжали додому і ой, а я там камня, каміння кинув. Або кинули каміння в вікно, втікли і дома тихенько радіємось. О, а я це зробив. Тобто такі, знаєте, підколодні такі ігри. Ну, диявол, дивіться, випадає диявол. Знову ж таки, територіальні тут є спірні, спірні територіальні або ресурсні моменти, які вони вважають за свої. Тому планують, планують вони напад. Ну, от в вигляді провокацій локальних, локальних, десь на кордонах, кордони води, як це називається, кордони водного простору або територіальними водами якось так вони будуть там. Я не знаю, чи є, напевно, є через кордони. Фінський залів, Фінська затока там в них. Е, ну от якось так. Ну і давайте подивимось, чи буде втілено це в життя, чи буде втілено це в життя. Ну, як суперники, вони будуть перевищити, перевищувати свої повноваження, знову ж таки, спрямовувати якісь провокативні дії туди. Сонце перевернуте на тему війни – це спалахи, а перевернуте десь ближче до землі, в такому плані. Дивіться, знову ж таки, тут тема води може бути, тема води або берегової якоїсь лінії. Ну, от якось так. Ну, от мені от як через Фінську затоку щось. Ну, вони ж тільки так межують е, з Литвою і Латвією. Ну, от більше якось через водні простори. І я знаю, з Білоруссю межує Литва. Можливо, вони навіть через Білорусь можуть іти. Через Білорусь. Ну, в такому плані вони планують, от як суперник, як суперник, перевищувати свої е, можливості з метою змінити ситуацію, з метою якось спрямувати туди щось. От планують куди, куди, сумніви, де в них, як вони можуть обійти цю кризу, де менш є захищена територія, тобто кризова для тих кордонів.
Ну і по ітогу, що, як це буде для країн Балтії, як це буде для країн Балтії, оцей напад, ну, оця провокація, як? Ну, вони будуть, звичайно, відповідати. Відповідати. Ну, звичайно, це для них є така, такий пунктик, вони переживають. Переживають і вони наразі до цього готуються, адже вони вважають, що їхніх запасів недостатньо, і це їх лякає. Тому вони наразі мобілізуються із своїми тими запасами ресурсними, що в них там є, мобілізують людей, мобілізують зброю і так далі, і готуються відражати ту атаку. Тобто повертається ситуація. Щось таке в них вже було, то не перший раз. Як це буде для рососії? Результат їхніх провокацій для рососії? Що вони в результаті отримають? Вежу. Вони отримують вежу. Вони получать, получать в повній мірі по башці. Для рососії їхні, захисники їхньої землі, вони не, не на конях. Щоб вони самі не втратили. Вони тільки, дивіться, вони втрачають ресурси, вони втрачають людей, те, що для них цінне. І, можливо, навіть буде якийсь територіальний спір, там рососія буде, знаєте, зазіхає на своє, а ще може і втратити. Ну, таке може бути, може бути. Ну, в принципі, вона втрачає те, що для неї було цінне. Е, можливо, якісь навіть і, що вона мала від країн Балтії, що вона мала, якісь ресурси вона мала, наприклад, да, їх буде обрізано. Або, може бути, логістичні шляхи повз цих країн буде обрізано. Я не знаю, як наразі там санкції до них застосовані, до рососії, але там буде взагалі зась, зась руху ресурсного буде зась. Ну, ось так в мене виходить. Дай Боже, щоб збувалося тільки хороше. Для нас хороше, щоб рососія отримувала по башці. З, з боку води, бачите, от вони очікують з боку води, але дивіться, вони ніби от як будуть очікувати на ответочку, але вежа і трійка – це дві великих різниці.
Дві великих різниці, тому вони отримають сповна, вони будуть слабкі до опору, слабкі до опору. І можна ще сказати, як і очікувалося, от, ось він дивиться в минуле, а, тобто вон, як причинно-наслідковий зв'язок вони отримують по голові в повній мірі. Ось так. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку, за увагу. Долучайтесь до мого телеграм-каналу, опис якого є під цим відео, а також в описі мого YouTube каналу. Таким чином ви можете отримувати сповіщення про вихід мого нового відео, хто ще не отримує. І ми можемо також спілкуватися. Буду дуже рада познайомитися з кожним. І можете мені навіть там писати свої питання, адже не завжди я можу побачити в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую вам за все. Бажаю вам гарного, гарного дня. До побачення!